Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув Мицко Володимир Іванович, уродженець Золочева, мешканець міста Львова. Намагався підірвати військовослужбовця гранатою, затримано мешканця Бродів. Внаслідок наїзду мікроавтобуса загинув пішохід. У Бродах затримали підозрюваного у нанесенні смертельних травм співмешканці. Загинув захисник Василь Васильович Томашевський. Понад одну цілу одну десяту мільйона гривень на зупинку біля реорганізованої школи номер чотири у Золочеві. Внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона загинув наш земляк Шайда Іван Васильович. Загинув воїн із Золочівського району Петро Козлінський, який вважався зниклим безвісти. Д Т П у Золочівському районі зіткнулися вантажівка та кросовер. Бродівська громада попрощалася із загиблим захисником Іваном Архиповим. У Малій Вільшанці відзначили сторіччя храму святого архистратига Михаїла. На Золочівщині попрощалися із захисником України Русланом Гром'яком. Смертельне Д Т П у Золочівському районі, загинув пішохід. Провели в останню дорогу мужнього воїна Віктора Васильовича Бортника. Намагався підірвати військовослужбовця гранатою через побутовий конфлікт. Затримано мешканця Бродів Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на прокуратуру.
За даними слідства, десятого листопада сорокавосьмирічний мешканець Бродів намагався вбити свого знайомого, сорокарічного військовослужбовця. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння прийшов до нього додому, де розмова переросла у побутову сварку. Щоб уникнути конфлікту, військовослужбовець спробував піти. У цей момент підозрюваний дістав гранату, висмикнув чеку та кинув у бік співрозмовника. Потерпілий встиг відскочити і сховатися за земляним насипом, уникнувши ушкоджень, після чого викликав поліцію. Після вибуху нападник утік, однак правоохоронці оперативно його затримали. За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у замаху на умисне вбивство, вчиненому способом, небезпечним для життя багатьох осіб, а також у незаконному поводженні з вибуховими речовинами. Наразі підозрюваний перебуває під вартою.
На фронті загинув Мицко Володимир Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, уродженець Золочева, мешканець міста Львова, випускник Золочівської загальноосвітньої школи номер один.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання обов'язків військової служби він загинув поблизу села Новоіванівка Сумського району Сумської області. Схиляємо голови у скорботі та висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна, його побратимам. Вічна пам'ять і шана захиснику України Володимиру Івановичу Мицку.
Внаслідок наїзду мікроавтобуса загинув пішохід. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася одинадцятого листопада близько сімнадцятої години п'ятдесят хвилин у селі Заболотці Золочівського району. Попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter, сорокадворічний житель району, здійснив наїзд на шістдесятдев'ятирічного пішохода, мешканця одного з сіл Золочівського району. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами. Правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії.
У Бродах поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного в нанесенні смертельних травм співмешканці.
Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію. До правоохоронців звернулася мешканка міста. Її сусідка три дні не виходила на зв'язок і не з'являлася на роботі. За вказаною адресою слідчо-оперативна група виявила тіло сорокашестирічної жінки з ознаками насильницької смерті та її тридцятивосьмирічного співмешканця у непритомному стані з порізаними зап'ястями. Експерти зафіксували на тілі загиблої численні тілесні ушкодження. Попередньо встановлено, що між співмешканцями виник раптовий конфлікт, у ході якого підозрюваний завдав жінці травм, несумісних із життям, після чого намагався накласти на себе руки. Медики надали йому допомогу, загрози життю немає. Чоловіка затримано. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає покарання від семи до десяти років позбавлення волі. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
Внаслідок удару російського еф пі ві-дрона загинув наш земляк Шайда Іван Васильович.
З сумом повідомляємо, що двадцять дев'ятого жовтня внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона по групі, що облаштовувала вогневу позицію поблизу населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області, від отриманих поранень, несумісних із життям, загинув наш земляк, уродженець села Підставки, солдат Шайда Іван Васильович. Воїн був призваний на військову службу у травні дві тисячі двадцять другого року і боронив Україну у складі шістдесятої окремої механізованої бригади Збройних сил України, обіймаючи посаду навідника кулеметного взводу. До останнього залишався вірним військовій присязі, сумлінно виконуючи бойові завдання заради незалежності та територіальної цілісності держави.
Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
На фронті загинув мужній захисник Василь Васильович Томашевський.
У дев'ятнадцять років він підписав контракт із військовою частиною, а з початком повномасштабного вторгнення, маючи військову підготовку, став на захист батьківщини. На фронті Василь служив розвідником-далекомірником відділення управління командира батареї четвертої самохідної артилерійської батареї другого самохідного артилерійського дивізіону військової частини. Молодий, сильний, щирий, з добрим серцем. Таким його запам'ятають рідні, побратими й усі, хто його знав. Загинув наш земляк під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Запорізької області. Василь Томашевський віддав своє життя за нас із вами, за спокій і мирне майбутнє рідної землі. Герою було лише двадцять шість років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Понад одну цілу одну десяту мільйона гривень витратила Золочівська мерія на зупинку біля реорганізованої школи номер чотири у Золочеві.
На порталі використання публічних коштів оприлюднено договір від двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, підписаний двадцятого червня. Згідно з документом, Золочівська міська рада замовила нове будівництво майданчика для зупинки автотранспорту на вулиці Коновальця біля Золочівського закладу загальної середньої освіти номер чотири у місті Золочеві Золочівського району Львівської області. Вартість договору становить один мільйон сто шістдесят тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень без Пе Де Ве. Водночас навчальний заклад, біля якого виконано будівництво зупинки, вже не працює у звичному форматі. Золочівський заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер чотири був реорганізований. Формально школу не закривали, але для людей така реорганізація означала припинення діяльності окремої школи, адже дітей перевели до інших навчальних закладів. На цьому тлі витрачання понад одна ціла одна десята мільйона гривень на нову зупинку саме біля реорганізованої школи викликає запитання щодо доцільності такого об'єкта і пріоритетності бюджетних витрат.
Сумом повідомляємо про загибель захисника України Козлінського Петра Ярославовича, двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, жителя села Тріщуки Заболотівської громади Золочівського району.
Петра Козлінського було призвано на військову службу у березні дві тисячі двадцять третього року. Із другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався безвісти зниклим у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області під час штурмових дій. Після чотирнадцяти місяців пошуків та важкого очікування родина отримала сповіщення про дійсну загибель Петра. Похорон героя відбувся дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Буську Золочівського району на трасі Київ-Чоп зіткнулися вантажівка та кросовер.
дванадцятого листопада у Буську на автодорозі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки КАМАЗ та кросовера «Hyundai». За попередніми даними, унаслідок аварії обійшлося без загиблих, усі учасники Д Т П живі. Причини зіткнення встановлюють правоохоронці. За попередніми даними, водій кросовера, ймовірно, перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Війна забрала життя ще одного захисника України. На Бродівщині попрощалися з Іваном Валерійовичем Архиповим, тридцятип'ятирічним воїном, який приїхав на захід України, щоб виконати свою місію – боронити нашу державу.
Війна забрала життя ще одного захисника України. На Бродівщині попрощалися з Іваном Валерійовичем Архиповим, тридцятип'ятирічним воїном, який приїхав на захід України, щоб виконати свою місію – боронити нашу державу. Іван Архипов служив майстром другого взводу ударних безпілотних комплексів роти безпілотних систем другого десантно-штурмового батальйону. Він любив Україну і до кінця чесно виконував свій обов'язок захисника. Попри те, що у полеглого не було близьких родичів, Бродівська громада стала для нього великою родиною. Люди зібралися, щоб провести воїна в останню путь зі щирою вдячністю та болем у серці. Іван Архипов служив Україні і віддав за неї своє життя. Низький уклін і вічна пам'ять хороброму захиснику. Герої не вмирають, вони стають ангелами неба.
Село Мала Вільшанка урочисто відзначило столітній ювілей храму святого архистратига Михаїла, духовного осередку громади, де вже сто років лунає молитва та єднаються покоління.
Віряни села Мала Вільшанка святкують сторіччя своєї церкви, церкви святого архістратига Михаїла. Добра благословенна справа, яка була розпочата сто років тому, сьогодні продовжує свій благословенний шлях отець Остап, який очолює церковну громаду, священник, несе добро, світло, несе науку для парафіян цієї церкви, добру науку. Любити Бога, любити ближнього свого, бути щиросердечним і добрим християнином. Вже багато поколінь у цій церкві здобувають і приходять до Бога. І дай Боже, щоб ще багато поколінь приходило сюди, отримували тут Боже благословення, добру християнську науку. І нехай віра їхня зміцнюється. Віра в Україну, віра в Бога і віра у перемогу України.
Молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою всемилостиву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир, щоб укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від московицького агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів та всякої смертоносної рани і здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Сьогодні храм відзначає сторіччя. Розкажіть детальніше про урочисту подію у вашому селі.
Так, сьогодні тут храм відзначає сто своїх років, відколи він є тут. Хоча сам храм є старіший, адже він до того був у селі Соколівка. От, і тепер у двадцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, був перенесений сюди, у село Мала Вільшанка. От, і відтоді він знаходиться тут. Фактично цей храм з сорок шостого року по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий був недіючий, адже знаємо, що окупаційна тодішня влада не, не дозволяла молитися, заборонила Українську католицьку церкву, а відтак і закривала храми. Але, як бачимо, от, незважаючи на всю Нібито могутність тодішньої імперії, її вже немає, але церква є, люди моляться. І так само і в теперішній складний час, коли ворог знову пробує забрати нашу свободу, окупувати, ми надіємося на Господа Бога, що зможемо перемогти, перемогти цього ворога з Божою допомогою. Тому сьогодні ми святкуємо це століття храму і надіємося, що буде і сто п'ятдесят, і двісті, і багато інших ювілеїв цієї, цього храму, який у цьому гарному, мальовничому, красивому селі.
Хто сьогодні приїхав на вашу урочисту подію, гості які?
Так, сьогодні на урочистій події є митрополит архієпископ Львівський Кир Ігор. Так само є багато отців, священиків з довколишніх парафій, які завітали, щоб розділити наше храмове свято. Багато інших гостей, які прибули сьогодні до нас. Є так само і представники влади, от, які допомагають і нашому храму, і так само багато інших людей сьогодні є.
Приїхали сюди в село Малу Вільшанку, сто років храму. сто років храму – це чотири-п'ять поколінь вже минуло, минуло від того часу, як її освятили. Жаль, що за Союзу церква була зачинена, що люди не могли в церкві молитися, очевидно, вдома молилися, а тут було, ну, заборонено, зачинено. Ну і тепер у нас війна в Україні, і ми потребуємо багато молитви, ми потребуємо багато від наших вірних також. Ми закликаємо, щоб постили. Ми, наприклад, на синоді прийняли таке рішення, що кожна єпархія кожного дня постить за Збройні Сили України. І це дуже важливо. Ну, а крім того, люди стараються, щоб всякі датки збирати на Збройні Сили, щоб купувати якусь амуніцію, різні інші потрібні речі, якісь нічного бачення і так далі, і так далі. Ну, ми дуже вдячні нашим вірним, що наші вірні це розуміють, розуміють, що таке наша земля, насамперед розуміють, хто ми, коли наш, нас ворог хоче нищити. Оце означає, що люди ще більше Єднаються і просять Бога, щоб Господь війну завершив. Ми надіємося, що воно скоро відбудеться.
З великим болем та сумом повідомляємо, що загинув захисник України Руслан Гром'як.
Житель села Галицьке Золочівського району. Руслан був оператором безпілотних літальних апаратів четвертого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів другого взводу роти безпілотних авіаційних комплексів. Він загинув двадцять восьмого жовтня поблизу населеного пункту Подільське Донецької області, виконуючи бойове завдання. Захисникові було лише тридцять п'ять років. одинадцятого листопада у Золочівському районі відбулися прощальні заходи. Рідні, побратими, жителі громади схилили голови в скорботі та вдячності перед полеглим воїном. Вічна пам'ять і шана захиснику України.
Внаслідок наїзду автомобіля загинув пішохід. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Як повідомили в поліції Львівщини, дорожньо-транспортна пригода сталася десятого листопада, близько дев'ятнадцятої години двадцять хвилин, у селі Скнилів Золочівського району. Попередньо встановлено, що п'ятдесятчотирирічний водій автомобіля ЗАЗ, житель одного з сіл району, здійснив наїзд на пішохода, мешканця Золочівського району, який лежав на проїзній частині дороги. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами. Правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії.
Бродівська громада оплакує свого земляка, людину великої доброти й щирості, мужнього воїна Віктора Васильовича Бортника, який віддав життя за незалежність і мир в Україні.
Живим коридором мешканці зустріли героя та віддали йому останню шану. Після закінчення школи Віктор здобув фах помічника машиніста тепловоза, слюсаря-електрика. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках проходив строкову службу. У сорок років він вирішив знову стати до лав оборонців України, підписав контракт із сто двадцять восьмою окремою гірсько-штурмовою бригадою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був змушений звільнитися за станом здоров'я, та коли у дві тисячі двадцять другому році ворог повномасштабно напав на нашу землю, Віктор знову став у стрій. Він служив старшим солдатом у сто п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді на посаді номера обслуги першого мінометного взводу мінометної батареї механізованого батальйону.
Упродовж трьох років Віктор мужньо боронив країну, брав участь у запеклих боях, наближаючи перемогу та залишаючись вірним військовій присязі й побратимам. Серце захисника зупинилося на сорок дев'ятому році життя. Світла пам'ять мужньому воїну України Віктору Васильовичу Бортнику.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!